Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає міста України до наступної середи з боку ворога. Чи буде все спокійно, обстрілів не буде, руйнувань не буде і жертв також не буде. Дивимось Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв, Херсон і Дніпро. Так, Харків, що чекає Харків до наступної середи? Все добре? Погано. Обстріли, жертви, руйнування можливі. Суми. Суми ситуація краща. Обстріл все одно буде. Ну, не показала мені руйнування і жертви. Не показала, але обстріл буде. Чернігів. Що чекає Чернігів до наступної середи? Чернігів, все буде гаразд. Чернігів. Обстріл, також можливі жертви, руйнування. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Там буде спокійно. Запоріжжя. Відкритий шлях, новини, наступ. Запоріжжя, там готується фізично прям наступ. В тому, ну, на те направлення буде наступ ворожий і також можливі жертви, руйнування і обстріл. Одеса. Що чекає Одесу до наступної середи? Скажіть, покажіть, Одеса. Боротьба, таємниця. Також погано, також можливі руйнування і жертви. Миколаїв. Що чекає Миколаїв? В Миколаєві все буде добре, не буде обстрілу, скажіть. Миколаїв. Будинки. Там, де життя, Верховний суд, мир. Можливі руйнування і десятка мечів. Серйозні руйнування. І будуть навмисно бити по цивільним. Так. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? Скажіть, покажіть, чи в Херсоні буде все спокійно. Руйнування можливі і жертви можливі. Тут намальований будиночок, який горить, який розбитий. Погано. Дніпро. Що чекає Дніпро до наступної середи? В Дніпрі все буде добре. Ні. Те саме, можливі жертви, дуже великий от, обстріл. І що буде настільки масштабно, що нема чим збивати. Капець. Заперечую. Так, це все можна зробити. Заперечую.
Заперечую. Тобто по Україні готується масований наступ, масований обстріл, правильно буде сказати, з жертвами, з руйнуваннями, це буде вночі. Максимально жахливий обстріл, і е, це буде демонстрація сили. Не так для нас, як для е, навколишнього світу. Заперечую. Ну, ми будемо в центрі внимання, в центрі уваги, але вони це роблять, щоб налякати всіх навколо. Ну і нас. Так, вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії. Там, де вони їх запускають, там вони одразу хай вибухають. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Та буде так. Вищі сили, прошу. Е, Нехай бомби, ракети, дрони ворожі, снаряди вибухають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Відведіть біду, припиніть агресію. Допоможіть зупинити ворога, зупинити агресію, щоб е, Путлер, Путлін, путлерівську владу, щоб їх було зупинено і зруйновано. По Верховному суду буде так і так єсть. Захисту прошу для наших будинків, для всіх нас, для наших дітей, для наших сімей, щоб наші будинки були цілі, не пошкоджені і щоб всі в будинках цих вижили. Буде так. Так єсть.